Всім привіт! Сьогодні готую найніжніший десерт, який можна собі тільки уявити. Меренговий рулет з полуницею – це неймовірне задоволення. Такий легкий і повітряний, просто тане у роті. Для цього рулету мені потрібно п'ять яєць. Білки підуть на меренгу, а жовтки, щоб нічого не пропадало, підуть для крему. Білки збиваю в легку пінку і поступово додаю двісті грамів цукру і пакетик ванільного цукру там разом. Збиваю до стійкої маси, на це знадобиться ручним міксером приблизно шість-сім хвилин. Додаю столову ложку крохмалю і на невеликій швидкості легенько перемішую. Відрізаю шматок пергаменту такого розміру, щоб він прикривав бортики форми. І викладаю на нього білкову масу. Це краще зробити на столі, а потім перекласти разом з пергаментом у форму. Розмір моєї форми сорок на п'ятдесят сантиметрів. Якщо ж у вас менша за розміром форма, ви можете зробити меренгу на три або на чотири білка. Сушу меренгу при температурі сто шістдесят градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Поки меренга буде сушитись, приготую крем Шарлотт. Для нього мені знадобляться жовтки, які залишилися п'ять штук, двісті п'ятдесят грамів молока і сто п'ятдесят грамів цукру і пакетик ванільного цукру. Додаю дві третини цукру до молока, це приблизно сто грамів, і відправляю на вогонь. Жовтки збиваю до легкої пінки і поступово додаю цукор. З цукром жовтки збиваються набагато швидше і краще і утворюють гарну стійку пінку. Коли молочна суміш закипить, знімаю її з вогню і невеличкими порціями додаю до жовткової маси і продовжую збивати. Переливаю так приблизно половину молочної суміші. Потім знову молоко доводжу до кипіння і, ретельно перемішуючи, вливаю жовткову суміш. Маса швидко густіє, і щоб вона не підгоріла, її треба постійно мішати. Доводжу до кипіння, знімаю з вогню і охолоджую до кімнатної температури. Поки заварна основа охолоджується, наріжу полуниці. Для начинки нарізаю на невеличкі шматочки, а для прикрашання розрізаю вздовж на чотири частини.
Готова меренга має ніжний колір пряженого молока і суху і хрустку скоринку. Тепер головне акуратно його перевернути. Я для цього використовую рушничок, можна скористатися решіткою або дощечкою потрібного розміру. Поки меренга вичахає, зроблю крем. Для цього беру двісті грамів вершкового масла кімнатної температури і збиваю його до біла. Потім невеличкими порціями додаю заварну основу і продовжую збивати. Щоб масло під час збивання не відскочило, потрібно, щоб всі інгредієнти, тобто і масло, і заварна основа, були однакової кімнатної температури приблизно двадцять два — двадцять чотири градуси. Цей крем завжди виходить дуже ніжним. Відразу відкладаю пару столових ложок у кондитерський мішок для прикрашання. Тепер акуратно знімаю пергамент. Не хвилюйтесь, якщо ваша меренга занадто підсохла. Після нанесення крему, е, можна залишити її на п'ять-сім хвилин, і вона відійде і стане м'якенькою, і ви легко зможете її скрутити. Поверх крему викладаю нарізані полуниці і скручую в рулет. Так як мій рулет вийшов п'ятдесят сантиметрів довжиною, і це не дуже зручно, то я його розрізаю навпіл, і боковинки можна присипати крихтою, щоб не було видно розрізу. Залишилося прикрасити і можна пробувати. Спробувати можна одразу після приготування. Але так як цей рулет виходить дуже-дуже ніжний, то бажано його потримати в холодильнику декілька годин, щоб він стабілізувався і щоб його було зручніше порізати. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк та підписатися на мій канал. А також, як завжди, чекаю ваші відгуки у коментарях. Готуйте з задоволенням і смачного вам!